Кожен українець щодня, прокидаючись, він мріє про те, щоб ми успішно вдарили по Кримському мосту. От я хочу вас запитати, чи є в нас уже потенціал збройний і є чим бити вже по Кримському мосту? І <clears throat> десь якби одразу ж продовження, коли ця приємна новина, за вашою думкою, може статися?
Є таке поняття, як співвідношення вартості цілі. Що це таке? Давайте ми розберемо. От ударили по Бельбеку по аеродрому, там пошкоджений МіГ-31К, 2 Су-27 і один радар до С-400. Вартість авіаційної техніки варіюється у межах від 30 до 70 мільйонів доларів за одиницю. Все залежить від того, яка комплектація, якого віку і тому подібне. А одна атакамс – це 1,5 мільйона доларів. Супер. Ми меншими зусиллями здобуваємо більші цілі. Кримський міст – інша філософія. Чому? Перше, він дуже великий. Він має 18 кілометрів. Для того, щоб він по-справжньому перестав бути робочим, особливо залізнична нитка, бо 90% все, що возиться в Крим, возиться залізничною ниткою, треба не зробити в ньому одну дірку чи підірвати одну опору, бо вони це відремонтують, а провалити його хоча б на кілька секцій. А кілька секцій – це добрих 200 метрів, а то й ще більше, 300 метрів. Ми ж розуміємо, що таку велетенську ціль може підняти тільки велика кількість відповідних засобів. Що потрібно? Щонайменше 50, 70, а то й добра сотня ракет «Атакамс». В супровіді крилатих ракет Storm Shadow було б дуже добре, якби з'явилося хоча б десяток Таурусів і величезна хвиля безпілотників, які візьмуть на себе зенітно-ракетне прикриття. Поки що немає такої кількості таких засобів. Треба, щоб одномоментний сукупний удар усіх систем, і, до речі, надводних, підводних в тому числі, бо бони треба пробивати, склав не менше 100-150 одиниць. Ну, на жаль, поки що американці таку велику кількість нам не передали. А запустити одну ракету «Атакамс», котра зробить дірку у мосту, а вони її залатають, отже, вартість цілі нульова, не має ніякої доцільності. Ми щойно розібрали, що коли загинуло кілька літаків, вартість цілі суперова. Отже, дуже простий принцип. Коли маємо малу кількість відносно дорогих ракет, обираємо дорогі цілі. Коли маємо велику кількість відносно дешевих ракет, уже я свідомо ці слова міняю місцями, тоді вибираємо по-справжньому велику ціль. Отака вона математика. Поки що не на нашу користь у частині Кримського моста.